Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди, з вами Юра, і сьогодні, друзі, я не сам, а з чарівною жінкою, парфзахопленою, господиною простору francois, який знаходиться в Сумах, Оленою Цупрун.
Всім привіт!
Друзі, і ми сьогодні хочемо вам розповісти про бренд, який мало хто знає, але я знаю, що він просто захопив твоє серце повністю.
Да, і цей бренд має назву Meo Fusciuni.
Ексклюзивний бренд, який знаходиться в Сумах, про який мало хто взагалі робив огляд в YouTube просторі. Дякую тобі за запрошення, по-перше. По-друге, Ukrainian Fragrance Community, вона тим і сильна, тому що в кожному регіоні є свої люди, які знають дуже багато про парфумерію. І знаєш, я хочу сказати, що такий амбасадор в парфумерії саме в Сумах. Тому що в тебе в магазині нереально багато брендів, які я не міг просто, друзі, знайти в Києві. Отож, якщо вам цікаво, бренди, які тут представлені, переходьте в інфобокс, я залишу посилання на твою інсту, ось на твій магазин. Ви навіть можете замовити розпив якийсь 10 мл і познайомитися з прекрасною лінійкою Meo Fusciuni.
Так, можна. Вона доволі така обширна.
Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ось і що, Лена?
Поїхали!
Поїхали! Супер! А тепер розповідай про свого улюбленого парфумера.
Знаєте, коли мова заходить про нішеву парфумерію, то мало залишилося таких брендів, які можна назвати справжньою нішею. Так ось бренд Meo Fusciuni можна назвати те, що на сьогодні кажуть true ніша.
Угу.
Це саме такий дуже мистецький, дуже поетичний, дуже такий автентичний бренд парфумерний.
Угу. Ти знаєш, я дивився на його фотографію, він досить неординарна особистість. Я знаю, що ти особисто з ним знайома.
Так.
Ось, і...
Насправді засновника бренда звати Джузеппе Імпрецабілі, а Meo Fusciuni – це вже такий творчий псевдоним.
Угу. Угу.
Саме звідки взявся цей псевдоним Мео, це Бартоломео, від імені його батька, а Фушуні – це прізвисько його діда.
Угу. Угу.
А Фушуні ще з сицилійського діалекту перекладається як джерело або потік.
Угу.
Ось, тому що бренд насправді народився на Сицилії, у місті Палермо, там, де і проживає сам Мео Фушуні.
Угу.
До речі, він при знайомстві представився саме Мео Фушуні, не Джузеппе, а Мео.
Угу. Круто.
Концепція бренду Meo Fusciuni – це такий творчий проект, який був заснований ще в 2004 році самим Мео та його партнеркою Федерікою Кастелані, і поєднує в собі такі аналітичну внутрішню роботу, якісь інсайти, поезію, музику і подорожі.
Угу. Угу. Круть.
Насправді сам Мео – це така людина з дуже багатим внутрішнім світом. Ну, як я вже сказала, він і вірші пише, він і музику створює, сочиняє, як.
Творчий. Да, створює.
Він і музику створює, так? Він веде щоденники, до речі. Він, ну, так,
Я думаю, ти знаєш, він залучений до різних ланок виробництва парфумів, починаючи з оформлення.
у нього це все закольцовано в рамках одного його бренду.
Знаєш, дивлячись на нього, він мені нагадує Філіппо Сорчинеллі. От вони десь візуально перегукуються.
Угу. Щось є таке. Угу.
Круто, і навіть роботи дещо схожі. Давай тоді не будемо вже сильно в такий інфопростір залазити, сильно, знаєш, вдаватися в деталі і розповідати про самого автора, але хотілося б послухати його роботи і, знаєш, ти розкажеш якусь свою історію, а я вже надам свій фідбек з приводу ароматів. Добре?
Добре, значить, всі роботи у Мео, вони дуже такі складні і дуже автентичні.
Це правда.
Він ніколи не слідує якимось там трендом, і кожна його робота – це, знаєш, як результат якогось внутрішнього пошуку. Да? Це або якісь спогади з подорожі, або це якісь внутрішні інсайти, пов'язані з якимись періодами в його житті.
Угу. Угу.
Так? І, наприклад, хочу почати з дуже такого популярного аромату у бренду, називається він Little Song, маленька пісенька, або ж по-іншому можна ще назвати балада.
Угу. Маленька пісня. Угу.
Так як Мео сам створює музику, він навіть грав там в якоїсь групі. Ось.
Дивіться, і дуже круте оформлення. На кожній коробці є така ось світлина, яка присвячена саме цьому аромату.
Саме цьому аромату, і ці світлини вони також роблять самі разом з Федерікою.
Угу.
Тобто і дизайн, все вони придумують все самі. А ще я забула сказати, що Мео не любить називати себе парфумером, він любить називати себе ароматаріо.
Угу.
Господи.
Це такі старовинні, в Італії були торгівці спеціями, да, і ті, хто займалися там з аптекою, були якось пов'язані.
Угу. Ти знаєш, тестуючи його аромати, я розумію, що це не про комерцію, це більш про нішу і творчість.
Це про мистецтво навіть.
І це, знаєш, заслуговує поваги, тому що багато брендів, все-таки вже навіть ніша йде в комерційну нішу про гроші більше.
Так. А він залишається таким самобутнім і вірним собі.
Дуже круто.
Ще зразу тут хочу звернути увагу на дизайн. Ви бачите, що пляшечки наче нагадують якісь аптечні флакончики.
Угу, так.
Так, таке оце затемнене скло,
І дивіться, старий випуск ще дерев'яна.
кришечка, так. А новий вже така, вона металева, така важкенька, і тут вже новий лого.
Так, а вже в нових?
Мео вже придумав, новий лого вони створили.
Угу, супер. Ну, давай тестувати Little Song.
Так, Little Song. Цей аромат присвячений зустрічі з другом.
Окей.
Ось так. Це дуже така класна композиція про ветивер. Всі, хто полюбляють ноту ветивера, рекомендую звернути увагу.
Угу.
Також тут нота троянди, нота свіжозмеленої кави, наче от тільки-но-тільки-но ви розчавили оці зернятка кавові. Не напій вже готовий у чашечці, а саме ось така свіжозмелена кава. От.
Ти знаєш, ветивер тут неявний. Я, в принципі, знаю, як пахне ветивер в класичному його прочитанні.
І ще тут нота табака, ну, тютюну дуже класна.
От тютюн тут більше щитуємий, він якийсь, знаєш, такий трохи припилений і мікстурний, як на мене.
Знаєш, він, коли я перший раз його тестувала, на моїй шкірі він протримався навіть після сауни. Я відчувала, в той день я відвідувала сауну, і навіть після сауни я повернулася додому і так зап'ясток прикладаю до носа, і він відчувався навіть після відвідання сауни.
Круто, круто. Little Song. Будемо, друзі, прискорюватися, тому що ароматів дуже багато, а час у нас не безкінечний.
Так, ще один такий майже хіт – це аромат Наркотико.
Це, друзі, мій фаворит в бренді. Він мені про ладан такий, про готичну церкву. Дуже красивий обіграння ладану, як на мене.
Аромати все дуже насичені, тут концентрація парфуму йде. Так, що тут? І лабданум, і бензоїн, і уд, і дерево гаяк, і пачулі, боби тонка, ладан, тмін і ветивер.
Угу. Круто. Якщо ви...
Але це аромат для сміливих.
Ну, на кожен день би я б не носив би його. Але <laughs> якщо ви ходите до церкви кожен день, або от саме аромат до церкви просто.
На одній з презентацій мені сказала одна Клієнтка каже, це як ото піп з кадилом пройшов, наче повз.
Угу. А ще, знаєш, є така категорія парфзахоплених, які не хочуть пахнути як більшість.
Угу.
От якщо ви не хочете пахнути як більшість, то вам в наркотика.
Да, це такий аромат, оцей взагалі і обирають люди мистецтва. У нас є багато художників, скульпторів, які саме оцей аромат використовують, полюбляють.
Угу. Угу. Для митців.
Для митців, так.
Якщо у вас така буремна душа, от вам саме туди.
Так, наступний, що ми... О, ладно, то залишимо трішки.
Йдемо сюди.
Так, про ноту Di Viaggio Shukran. Це дуже така справжня марокканська м'ята.
Угу. Ми вже говорили в інших випусках, вона була в підбірці на літо.
Ми вже розповідали, да. На літо.
Ось, дуже швидко, це про м'яту та тютюн.
Угу.
І я тільки-но запостив в групі, в телеграм-групі, і один з учасників, я його вже купив, вже наніс, каже, крута робота, всім рекомендую, на літо прям топчик.
Наступний аромат має назву Notturno, що з італійської означає ніч.
Угу. Угу.
Там багато були ніч.
Чим же пахне ніч, на думку Міо Фушуні?
Аромат, який про ніч і створений лише вночі. Як казав Мео, він працював над цим парфумом тільки вночі. І спочатку дуже відчувається різкий навіть такий аромат рому.
Угу.
Ром – це напій ночі по версії Мео.
Угу. А мені лікеру якоїсь шоколадності.
Далі тут класно відчувається груша і ананас. Вони таку метаморфозу створюють, що буквально через якихось 3 хвилини аромат змінюється кардинально.
Угу.
От то, що ти зараз відчуваєш, через там 2-3 хвилини оце злетить, оцей алкоголь весь випарується, і аромат тоді набуває ноти шкіри, тому що це символізує шкіряні обгортки щоденників, які вночі пише Мео.
Угу. По-іншому.
А також тут нота чорнил, тому що свої щоденники він пише саме чорнилами досі.
Чорнил. Неординарна особистість, неординарні аромати.
Уявляєте? До речі, один із моїх улюблених ароматів – це Notturno.
Угу.
А після ночі у нас завжди прибуває світло.
День.
І це наступний аромат Люче. Люче, вони йдуть парою Notturno і Люче.
Ось він.
Так, Люче. Знаєш, на моє сприйняття особисте, це був дуже складний аромат. Чомусь десь у мене є якась така нота несприйняття чогось тут в ньому. Але це такий класний сучасний шипр.
Але вони десь перегукуються з ними.
Тут така трав'янистість дуже класна. Що тут і шкіра, і кедр, І голки кедру, сандалове дерево, пачулі, табак, амбра, ваніль, бензоїн.
Угу. Друзі, це така густа, табачна, бензоїнова якась конструкція. Ось, вони досить перегукуються з Notturno, але мені цей подобається більше.
Знаєш, як у мене була одна клієнтка, яка вже користувалась цим ароматом, вона заходить в бутік і приводить з собою подружку, яка ще, ну, така далека від ніші.
Угу.
І вона каже: Люся, ну, багато хто називає Люче, у нас Люся, Люся, робиш один пшик ось сюди на груди, і через 5 хвилин це божественний оргазм.
Угу. Клас!
А друга така нюха: ой, фу!
Да. <laughs> Блін, дуже цікаво взагалі.
Та ще компотиками користувалася, розумієш, та така: ой, фу!
Угу. Блін, я підтримую, знаєш, твою думку.
Бачиш, для когось це божественний оргазм.
В мене друзі не парф захоплені, вони взагалі просто обожествляють прості конструкції, прості парфуми. А це в тебе це воняє тим-то, це тим-то.
Да.
Тому я тебе розумію. Але це вже з таких для продвинутих парфзахоплених, я так розумію.
Да, так. А ще один аромат – це Spirito. Аромат, знаєте, такого справжнього відчуття справжнього лісу. Цей аромат у нас фаворит серед ароматів для чоловіків саме.
Ого, цікаво.
От. Тому що майже всім чоловікам він подобається.
Угу. Ну, він такий достатньо одеколонистий, як на мене.
Спочатку він здається, знаєш, таким десь класичним чоловічим парфумом, да?
Угу.
Який не дуже сучасний, такий, як колись десь уже щось, здається, було.
Було, але
Да. Але він тоді набуває свого розкриття. І, до речі, аромати всі дуже стійкі. Як казала клієнтка, у мого чоловіка цими парфумами пахне увесь шкаф, увесь одяг і взагалі все-все-все саме цим.
саме цими.
А ще, як ми тільки не отримали його, це було десь в листопад, ну, перший раз, коли ми отримали цей аромат, десь листопад, місяць, так на вулиці сира, промозгла.
Угу.
І зайшов один хлопчина, каже: ну, нанесіть мені, будь ласка, а можна, каже, мені пшикнути ще й отут? Ну, будь ласка, кажу.
Угу.
Через годину, і він, я пшикнула, і він пішов. Через годину він повертається і каже: я поки пройшов по сотні, у мене тричі запитали, чим я пахну. Чим ви мене набризкали?
Круто, круто. Такий фідбек. Так круто, коли аромати, знаєш, витягують з тебе інші якісь особистість, емоції. І от коли він дійсно, наприклад, деякі аромати мені не подобаються, але це не в моєму задоволенні, а от як реагують на різні аромати різні люди взагалі.
Так, хоч ми й поспішаємо, але повз пройти не можу.
Давай далі.
Аромат, який має назву Варанасі.
Це твій один з улюблених?
Ні, це такий надскладний аромат, який взагалі мені, мабуть, із парфумерії доводилося понюхати. Аромат Варанасі. Якщо хто не знає, Варанасі – це таке місто в Індії,
Угу. О, я знаю про це місце, да.
куди дуже
Коли людина помирає, правильно?
віруючі індуїсти, буддісти вважають за честю померти в цьому місті і бути там похованим або спаленим.
Угу.
І вже оце тільки на оця історія, хто знає, що таке Варанасі, людей відштовхує. Люди собі там уявляють, хто знає що.
Угу. Ти знаєш, а в мене не асоціюється.
От, але я також, це дуже анімалістична композиція.
Анімаліка, як вона є.
Тут такі багато оцих ось таких тваринних ноток.
І мені навіть трохи, знаєш, кирзою віддає.
А ще тут багато, знаєш, азіатського такого вайбу, індуїстського.
Угу. Оці ось.
От тут є така нота, зараз я зачитаю. Гурджумський бальзам, оце, знаєш, як в аюрведичних мазях використовують.
Угу. Так, дійсно, пахне маззю.
Да, і іноді у нас люди не хочуть, знаєш, та що це я оце куплю парфуму, щоб ото маззю пахнути.
Ну, ти знаєш, я не думаю, що це от прям супер топ в продажі.
Він дуже складна, ця композиція, але як і у всіх парфумах Meo Fusciuni, нічого не буває просто так. Якщо у вас вистачить сміливості, ви отримаєте наприкінці дуже незвичний, дуже ніжний і дуже м'який жасмін.
Угу.
Такий вологий і натуральний саме жасмін.
Угу.
Тому що він тут десь трішки-трішки пробивається. Ви розумієте, наскільки віртуозно треба було попрацювати з компонентами, щоб через отаку брудну анімаліку, через оці аюрведичні мазі дійти до ніжного вологого жасміну.
До краси. Угу. Ну,
Це просто, ну, я вважаю, що це взагалі щось геніальне.
для мене це от зараз це така найпотужніша робота серед того, що ми протестили.
Можливо, він не такий носибельний, звичайно, але, знаєте, як з точки зору вивчення парфумерного мистецтва, то це заслуговує уваги.
Угу. Окей, давай його поставимо сюди, на п'єдестал.
<laughs> Так, на п'єдестал. Так, далі. Новиночка минулого року. Аромат, який на сьогодні у мене у фаворитах. Аромат називається Соні. Він пишеться з буквою Г, Согні, але з італійської він читається Соні і перекладається як сни або мрії.
Угу. Согні. Угу. Угу. Про що ж мріє Міо Фушуні?
Цей аромат присвячений подорожі в Японію. І розумієш, коли, зараз таку трошечки скажу тобі преамбулу, коли вийшли оці мінеральне направлення і аромат Ганімед, я сказала, що потрібно, щоб мінеральним ароматом був оцей Соні.
Угу.
Ось він такий унікальний, ні на що не схожий, і в ньому такі рідкісні ноти.
О, він крутий.
Я не знаю, де ви зустрічали.
А ну, мені знаєш, чим пахне? Мені пахне трохи пшеницею.
Тут є абсолют риса.
Оце, напевно, так рис пахне.
Оце нота злаків, да, вона зараз набуває трендовості.
Угу. Круто.
Ось, і тут абсолют рису, далі тут є нота бамбуку і нота татамі.
Угу. Угу.
Розумієш, що таке татамі? Це оцей помост, де займаються восточними єдиноборствами.
Угу. Ну, да, східними єдиноборствами. Східними вправами. Хочу сказати, мене він захоплює, мені він більше про злаки. Я не знаю, як пахне, друзі, татамі.
Багато хто відчуває тут ноту сіна. Ось, знаєш, у мене була колись пара, дівчина з хлопцем обирали аромат, і їй так сподобався, вона нанесла на свою шкіру, а хлопець нюха каже: ой, ну тут сіном, якимсь сіном тхне і все сіном, а вона все одно каже, все одно я його куплю.
Я не відчуваю.
І потім вона прийшла і розповіла, каже, ніякого сіна там немає, ви не уявляєте, скільки в мене було запитів, чим ти пахнеш.
Круто. Пахнеш круто.
Оцей аромат дуже носибельний, до речі.
Так, він мені подобається.
Дуже класний і унікальний.
У мене він асоціюється з Україною і зерном.
Ну, ще один аромат в нього є, він десь мені, можливо, перекликається, L'Oblio, Забвіння. Це про річку Лету. Да?
Угу.
Був такий період у Мео Фушуні в житті, коли він казав, іноді, можливо, краще забути, чим пам'ятати.
Це точно.
Да?
Гарна порада.
Ось. І в цьому ароматі це якщо хто полюбляє ноту безсмертника. Дуже класно тут безсмертник відчувається з крихіткою ванілі, чай мате, табак, пало-санто, трішки апельсин.
Пало Санто, так.
Я люблю цей аромат влітку носити. До речі, коли я його собі перший раз взяла, у мене донька його сразу швиденько віджала.
Угу.
Каже, я теж хочу так пахнути.
Знаєш, мені він про ладан трохи, він такий достатньо ладаний аромат.
А ще іріс. Іріс тут. Ну, тут ладан, але тут ладан там специфічний, така нота специфічна ладана.
Угу. Вирізняється ДНК бренду, ти, коли ти його тестуєш, чуєш, що це Meo Fusciuni. Гарний, цікавий, непростий.
Ну, це такий пудровий, знаєш, такий більш легенький, пудровий.
Угу.
Далі, робота Encore des Temps.
Угу.
Аромат, який Мео Фушуні присвятив своїй коханій Федеріці.
Угу.
До речі, це, ну, у них там же ж, як в європейському обществі, в них же там не прийнято казати дружина, у них кажуть партнер.
Це його дружина? Окей, супер.
Ось.
Так, він своїй партнерці Федеріці він присвятив.
Окей.
Encore des Temps дослівно перекладається з французької ще раз. І аромат,
Угу. Про що він думав в цей час взагалі?
слухай, це він коли розповідав, то каже, значить, кожен із нас пам'ятає оцей саму першу мить закоханості, да?
Угу.
Коли оця ейфорія, оці метелики в животі, і якби кожен з нас мріє повторити цю мить ще раз.
Окей, він більш про платонічне. Давай вже, ти так гарно. Друзі, я сьогодні мовчу, тому що Олена розказує просто так, що не хочеться навіть перебивати.
Це подорож до Камбоджі, тому тут класно відчувається отакий азіатський вайб і нота османтусу.
Угу.
До речі, саме цей аромат минулого року був в топ-10 номінацій на премію Art and Olfaction Awards, але він не отримав, він там на другому місці.
Угу.
Ну, нічого страшного, Мео не засмутився.
Угу.
Він,
А тубероза тут є, не знаєш?
можливо, але тут османтус дуже-дуже класно він відчувається.
Угу.
Саме тут нота османтусу така яскрава.
Гарне, солодковата і мені більш дівоча композиція, як на мене.
Ну, да, так, що ми все подивилися? Ну, зараз я гляну. Наркотика було, Little Song був, Notturno, Luce було, це було, було, було.
Люся.
Оце залишився Last Season. Так.
Окей.
Last Season.
Друзі, the last but not the least.
Це минулий сезон. Новиночка 2024 року, яку Мео презентував цього разу на Esxence цього року.
Угу. Як часто він один аромат в рік випускає?
Один в рік минулого року в нього було дві новинки – Sogni і Viole Nera.
Угу.
Да. Але цей аромат буде класно восени і взимку звучати. Він дуже такий брутальний. Тут нота землі, нота пачулі, така, знаєш, в овердозі пачулі. Тут гальбанум дуже класно відчувається. І, знаєш, я би його сказала, що тут навіть є оця ізотілбутилхінолінова шкіра, яка присутня от в ароматах Бандіт, оцеї старої школи.
Угу.
Да? От. Це новий тренд на зелень. До речі, він ще тільки-но-тільки-но з'являється, він тільки-но зароджується.
Ну, що я хочу сказати? Цікава робота. Друзі, для мене це те, що, знаєте, вражає. Я не можу сказати, що це,
Тут і полин, і чай мати.
знаєш,
Ти дивись, яка в нього тут піраміда.
піраміда шикарна, але куди це носити? Блін, куди це носити?
А в осінь буде дуже класно. Хто полюбляє шкіряні аромати, шкіряні зелені. Ну, а Бандіт Робера Піге, куди носили?
Ну він, ну, давай так зрозуміємо.
Енцелад, того ж Баруа.
Друзі, хочу сказати, якщо ви дуже
От цей аромат мені стоїть от в одному рядку з оціми.
дивіться, якщо ви дуже впевнена людина, Не ходите в офіс, ось, працюєте на відкритому просторі, тоді цей аромат саме для вас.
Клас.
Будь ласка, в public transport не заходьте в ньому. Ну, він реально <laughs> захоплює, але дуже цікавий. От прям
Він такий готичний, меланхолічний, такий нота сирої землі, зелені, мох.
так. Якщо ви хочете відрізнятися з-поміж усіх,
Такий, знаєш, він моховий. От хто в мене його перший раз чує, каже моховий.
всі надихаються Ганімедом, ось Тілією, а ви їх просто всіх покладіть на лопатки.
Якщо ви хочете бути на рівень вище за тих, хто користується Ганімедом, то обирайте Last Season від MEO FUSCIUNI.
Дякую. Друзі, отак дуже швидко Лена розповіла нам про MEO FUSCIUNI, бренд, який вражає. Ти знаєш, хочу сказати фідбек, ти одна з героїнь в мене на каналі, з якою мені дуже спокійно чомусь.
Спокійно. <laughs> Це приємно чути.
Наскільки, знаєш, ти красиво розповідаєш про аромати, що мені не потрібно ні за що хвилюватися. Отож, друзі, ставте лайки, вподобайки, переходьте на інстаграм Лени, на її магазин, заходьте в Суми.
Дякую.
Ось цей магазин знаходиться напроти Альтанки. Тут багато цікавих перлин зацікавленому носу. І до скорих зустрічей. Па-па!
Bye-bye.
Доброго вечора, ми з України.